Друзі, всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі, де я буду дуже детально розповідати вам про Інстаграм, про те, що в ньому відбувається новенького, на що треба звертати увагу, як просуватися, як отримувати нових підписників і все-все на цю тему. Звати мене Ольга Чайчук, можливо, хтось із вас знає мене як маму Ліку. Я блогерка вже з 4-річним досвідом, я професійно веду свій блог і можу цьому вчити інших. Чому? Тому що за 2 роки, як я почала вести блог саме як експерт, я пройшла вже сотні навчань у топових експертів в цій ніші, усіх самих спікерів я виступаю на курсах, я куратор на цих великих курсах, я маю велику кількість клієнтів, які проходили мої власні курси, які проходили мої власні наставництва. Щомісяця це від 5 до 10 людей, абсолютно різних ніш, абсолютно різних бізнесів. І щоденно, майже щоденно я маю особисті консультації, на яких ми з людьми проговорюємо, з клієнтами обговорюємо, як їм розвивати їх бізнес, як набрати аудиторію, як більше заробляти, як систематизуватися і все-все-все на цю тему. Тож, давайте починати. Ці відео будуть недовгі, щоб не займати у вас багато часу, але вони будуть детально розповідати саме про ту тему, яка оголошена на початку. І сьогодні це топ методів просування в 2025 році. Тобто, як в 2025 році ви можете отримати нових підписників на своїй сторінці. Цих топових методів на сьогодні я нарахувала 5. На самій справі їх може бути набагато більше, але ми сьогодні поговоримо саме про топові методи, якими я користуюся сама, які я даю своїм клієнтам і які, на мою особисту думку, є супердієвими і приводять найбільшу кількість підписників. Тож, поїхали. Перший метод, я думаю, ви одразу всі здогадаєтесь, що це, якщо ви дивитесь мою сторінку, це Reels. Я обожнюю цей спосіб просування. На цю тему в мене є огромезний вебінар. Якщо захочете послухати, дайте знати, напишіть в коментарях або мені в особисті, бо це дуже велика тема, насправді, лише про неї я можу розповідати годинами. Але що я маю сказати в цьому відео вкратці, що ця тема суперактуальна залишається в 2025 році. Рілси дивляться, зберігають, користуються, рілси приводять нових підписників, клієнтів, через рілси купують, рілси залучають, рілси прогрівають. Вони роблять абсолютно все. Тому не користуватися ними, якщо у вас є така змога і бажання, і вміння, дуже велика помилка. Тут би я хотіла зауважити, що рілси мають бути стабільними. Це такий метод просування, в принципі, як і більшість з інших методів, який буде діяти, якщо ви будете використовувати його на постійній основі. Це не значить, що ви можете викласти один рілс на тиждень, на 2 тижні і забути про це, і сподіватися, що з нього вам посипляться клієнти і підписники. Це так не працює.
Інстаграм починає з вами співпрацювати, коли ви починаєте щось робити стабільно. Він вас помічає, просуває і залучує нових людей до вашої сторінки. Тому знімайте рілси багато, тестуйте різні гіпотези, різні варіанти, формати, пробуйте те, що заходить саме вам, те, що відображає вашу експертність, якщо ви експерт, те, що відображає тему вашого блогу, якщо у вас якась інша тема. І пробуйте. У вас 100% вийде, бо колись, 2 роки тому, саме завдяки рілсам, я знов повірила в те, що мій інстаграм буде комусь цікавим. Точно варто спробувати. Далі поговоримо про другий спосіб просування. І другий спосіб просування сьогодні – це, звісно, таргетована реклама. Нікуди ми без неї не дінемось. Це спосіб просування, який вже є оплачуваним, на відміну від Reels, і він <clears throat> може привести вам, знаєте, таку точну цільову аудиторію. Рілси не завжди приводять цільову аудиторію. Ви можете викласти рілс, який не відповідає тематиці вашого блогу, до вас прийде сотні, тисячі навіть може людей, але вони можуть бути не вашою цільовою аудиторією, вони у вас нічого не куплять, вони не залишаться, не затримаються. Тому, по-перше, не знімаємо рілси не на свої теми. По-друге, і по-перше, собственно, це головне правило, ви маєте знімати рілси відповідно до тематики, яку ви просуваєте в блозі. Ви маєте знімати рілси для тих людей, які можуть купити ваш продукт або залучитися до вашого блогу безпосередньо. Тож будьте до цього уважні. Тут з таргетованою рекламою трішки простіше, бо ви вже самі обираєте людей, які мають приходити на вашу сторінку. Ви обираєте їх вік, їх місце проживання, їх зацікавленості. Тому, звісно, Інстаграма вже менше варіантів підсунути вам когось, хто вам зовсім не підходить. Але з таргетованою рекламою є інша складність, це, собственно, сама таргетована реклама. Тут є декілька варіантів. Проходити якісь окремі навчання по таргетованій рекламі, щоб розуміти, де там що в тому кабінеті клацати. Друге, наймати спеціаліста, який вам буде це робити. Третє, ви, звісно, можете просуватися просто з кнопки просування, там теж все можна обрати і підібрати, але це не дасть такого класного результату, який би дав вам кабінет на Фейсбуці, який 100% має мати кожен бізнес. Ось тому тут вже кожен із вас обирає варіант, який йому більше до вподоби. Третій варіант просування, спосіб, це, звісно, блогери. Вони є абсолютно різні, я обожнюю рекламу у блогерів, і це не тому, що я сама блогер, а тому, що я її постійно закуповую, десь я бачу результати, десь його взагалі немає за великі гроші. Що тут ви маєте знати обов'язково? Підписуйтесь на блогерів, у яких ви купуєте рекламу, слідкуйте за ними, дивіться, про що вони говорять, як вони говорять, щоб потім для вас не було сюрпризом те, як вони покажуть вашу рекламу людям. Бо такі сюрпризи були в моєму житті, на жаль, неодноразово, але тепер я вже розумна, я підписуюсь на блогера, я аналізую, як він робить рекламу, як часто, які ніші. Тобто ви маєте розуміти, якщо людина бомбить по 2-3 реклами на день, ну 100% це не буде супердієво.
Це має бути не дуже часта реклама, це має бути реклама з різних ніш, тому що якщо ви психолог, умовно, а вона їх кожен день рекламує, теж мало вірогідність того, що люди звернуть на вас увагу. Тому підписуйтесь, аналізуйте, беріть свіжу статистику, беріть цільову аудиторію, дивіться, скільки чоловіків, скільки жінок, які міста, які країни, бо велика цифра в підписниках взагалі не значить те, що статистика в сторіс, перегляди в сторіс будуть такі самі. Ось, це саме, що стосується блогерів. Де їх шукати, ви можете тут спитати. Можна просто в пошуковику писати блогер Україна, блогер Київ, блогер Запоріжжя, умовно до вашого міста, де ви знаходитесь, а можна заходити на сторінку Top Bloggers, там є абсолютно всі блогери України, яких я знаю, ну, в принципі, я взагалі не знаю людини, якій там немає блогера. Ось тому ви можете заходити туди і знаходити блогерів там в актуальних, в рекомендаціях. Можете подивитися ще чорний список наперед, опережаючи события, якщо ви замовите рекламу в людини, яка потім її не зробить. Там є такий чорний список, у них highlights, обов'язково подивіться. Далі, четвертий спосіб просування – це взаємний піар. І, до речі, тут можемо знов повернутися у Top Bloggers, бо в них є окремий розділ щомісяця, мені здається, навіть частіше, коли вони викладають пост ВП, так він і називається, і люди там знаходять собі взаємні інтеграції. Ви можете тут просуватися безкоштовно, тому взаємний піар я теж можу віднести до безкоштовного методу просування, який може привести вам дуже класних, лояльних людей, якщо ви все зробите по розуму. Види взаємного піару є абсолютно різні. Це може бути просто розповідь вас про цю людину, і ця людина так само розповість про вас. Це такий класичний, найпростіший спосіб. Можна придумати щось цікаве, ви можете сісти і спланувати прямі ефіри, якісь батли, якесь виконання завдань, якийсь челендж. Вона вам загадує, ви їй загадуєте, і таким чином ви залучаєте аудиторію ходити зі сторінки на сторінку, дивитися, що ж там цікавенького відбувається. Це може бути якийсь сумісний розіграш чогось невеликого, цікавого, якщо у вас є якісь послуги, наприклад. Це можуть бути прямі ефіри, ну, тобто варіантів безліч, сумісні рілси, це все допоможе вам просунутися. Головне, що ви маєте розуміти, коли ви приходите під цей пост взаємний піар, маючи умовно там 50 підписок, ви навряд чи заколаборуєтесь з блогером, у якого вже 5 тисяч підписок. Ви маєте дивитися на людей, які схожі за вашими статистичними даними. Або ви маєте розуміти, що до людини, у якої більша статистика, ви, може, будете щось доплачувати. Всі блогери співпрацюють по-різному. Хоча я насправді іноді беру ВП блогерів по 5, по 10 тисяч підписників. Якщо я бачу, що це якісь цікаві, дуже прикольні блоги, я можу на це піти, тому якщо такі блогери мене дивляться, пишіть, може щось придумаємо. Далі, і п'ятий спосіб просування, який сьогодні теж просто топчик, це вихід в люди. Це різні інтеграції, участь в конференціях як спікера і як учасника конференції, бо ви завжди там знайдете нових підписників, друзів, знайомих або людей, які потім будуть у вас купляти ваші послуги.
По-друге, ви можете виступати спікерами. Це насправді не дуже складно, якщо у вас вже побудований особистий бренд, якщо у вас розвита тема, яку ви просуваєте в інстаграмі. На кожній конференції є сайт, і там є заявочка стати спікером, оплачуєте внесок і приймаєте участь у 2025 році, побачите мене у багатьох конференціях, які будуть проходити. Далі. Це можуть бути конференції, які ви організовуєте самі, або не конференції, якісь міні-бранчі, якісь виступи на невелику кількість людей, а може на велику, якщо у вас великий потенціал. Тобто будьте людиною, яка сама організовує такі події. Повірте, наразі людям це супер треба. Люди сумували за цим всім. Війна, роз'їзди, карантин. Ну, типу, люди дуже хочуть людей, і це класно, і це прикольно. Я зараз ходжу на всі конференції, які трапляються на моєму шляху, і я бачу безкінечно класних людей, які готові до комунікації, до співпраці, до якихось сумісних проєктів. Тому, друзі, ось такі вам сьогодні 5 способів просування. Якщо було цікаво, дайте, будь ласка, знати. Продовжимо цю тему обговорювати надалі. Гарного дня і до зустрічі!